Готуємо особливу закуску вдома своїми руками. Це сушені кальмари. Наш варіант буде натуральним, в міру солоним і неймовірно смачним. Для цього нам знадобляться лише тушки кальмарів, сіль, вода та світло. Придбати кальмари можемо тільки замороженими, тож перед приготуванням їх потрібно правильно розморозити. Найкраще робити це повільно, дати їм відтанути в холодильнику протягом 6-8 годин. Так вони не втратять своїх соків. І тепер потрібно почистити. Багато хто боїться цього процесу, але тут все просто. Підчіпляємо тонку шкірку і знімаємо її. Вона відходить дуже легко. Під плівкою маємо чисте, гладеньке філе. Якщо раптом плівка знімається важко, обдайте кальмарів окропом буквально на 3-5 секунд і відразу ж охолодіть у крижаній воді. Завдяки різкому перепаду температур плівка миттєво відходить і знімається майже сама. При цьому м'ясо не встигає зваритися і залишається ніжним. Для чого знімати плівку? Бо вона робить м'ясо жорсткішим при сушінні, має легку гірчинку, заважає кальмару рівномірно висихати. Без неї м'ясо виходить ніжнішим та чистішим. Також розрізаємо тушку кальмара вздовж і чистимо зсередини. Якщо є нутрощі, виймаємо. І всередині завжди є прозора кісточка, яка виглядає як шматочок прозорого пластику. Її видаляємо, витягуємо, бо при сушінні вона буде ламкою і неприємною на смак. З внутрішньої сторони є ще одна тонка плівка, її теж знімаємо, щоб м'якоть рівномірно висохла та була ніжною. Після очищення маємо абсолютно чисте біле філе. У миску кладемо підготовлені тушки, засипаємо їх сіллю, 2 повні чайні ложки та 1 неповну чайну ложку цукру. Заливаємо все холодною водою, 1 літр. Залишаємо кальмари на 30 хвилин, у цьому розсолі просолитися. Цього часу вистачить, щоб м'ясо взяло в себе сіль. Для чого це робиться? Крім того, що сіль надає смаку, вона злегка ущільнює тканини кальмара, робить їх більш пружними, а цукор балансує солоність та покращує аромат. Так кальмар після сушіння має чистий виразний смак, без зайвої морської різкості. Після замочування кальмар стає ніжніший, м'якоть світліша і пахне делікатно, приємно. Дістаємо їх, даємо воді стекти і обов'язково добре обсушуємо паперовими рушниками або ж розкладаємо на полотенце. Важливо, щоб вода стекла, тоді смужки будуть сушитися рівномірно.
Тепер розрізаємо кальмар на дві половини. Беремо гострий ніж, це ключ до красивих тонких смужок, і нарізаємо дуже тоненько, наскільки можливо. Тонші смужки будуть швидше і рівномірніше висихати. Сушені кальмари – це традиційна закуска в Азії вже багато років. Першими активно сушити кальмарів почали у Японії та Кореї, де морські продукти довго зберігали саме за рахунок сушіння. Це придумали рибалки. Після улову вони нарізали кальмарів тонкими смужками та сушили прямо на сонці, підвішуючи на човнах. Це було найпростішим способом зберегти рибу надовго без холодильників. Сьогодні сушений кальмар – популярний снек у всьому світі, ароматний, хрусткий, насичений морським смаком. Виходить ціла гора кальмарової локшини. Виглядає цікаво. Розкладаємо смужки кальмара на решітку електросушки. Не накидаємо їх купою. Розкладаємо в один шар, щоб між ними гуляло тепле повітря. Так процес піде швидше і якісніше. Якщо у вас немає сушарки, можна посушити в духовці з відчиненими дверцятами при мінімальній температурі. В електросушці температуру виставляємо 55-60 градусів, сушимо приблизно від 4 до 6 годин. Цей час приготування залежить від товщини смужок та вологості самого м'яса. Періодично заглядаємо і переставляємо решітки місцями знизу вверх. Готові смужки мають стати напівпрозорі, сухі й хрусткі. Ось і все. Час промайнув непомітно. Подивіться на цей результат. Кальмари змінили колір на приємний жовтувато-бурштиновий, стали напівпрозорими. Аромат просто неймовірний, пахне морем і смачненьким. Щойно після сушіння вони дуже хрусткі. Потрібно залишити їх на 30 хвилин при кімнатній температурі. Вони трохи відійдуть, стануть еластичніші та пружні, чудово будуть жуватися. Це ідеальна закуска до вина, пива, квасу або просто так похрумтіти перед телевізором. Кальмари до смаку солоні, та за бажанням можна посипати ще додатковою сіллю, чорним перцем, спеціями для риби, паприкою чи сушеним чесником. Це вже залежить від того, з чим любите смакувати такі кальмарчики. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.